З'єднання за допомогою різьби належать до найпоширеніших. Деталі з'єднують як за допомогою різьби, утвореної на їх поверхнях, так і за допомогою кріпильних деталей з різьбою. Різьба – це утворені на зовнішній чи внутрішній поверхні однакові за формою і розмірами гвинтові виступи і канавки. Залежно від профілю гвинтового виступу чи канавки різьби бувають трикутні, трапецеїдальні, прямокутні та інші. Для з'єднання деталей у виробах найчастіше застосовують різьбу трикутного профілю з кутом при вершині 60 градусів, її називають метричною. Зображувати різьбу, такою як ми її бачимо, дуже складно, тому на кресленні це роблять спрощено, умовно. Незалежно від профілю різьби, її умовне зображення завжди однакове. На стержні по зовнішньому діаметру різьбу зображують суцільними лініями, як на вигляді спереду, так і на вигляді зліва. Лінії, що відповідають внутрішньому діаметру різьби, проводять суцільними тонкими. Причому на вигляді зліва проводять дугу, яка приблизно дорівнює 3/4 кола, розімкнуто в будь-якому місці, але не на центрових лініях. Фаску на вигляді зліва не показують. Різьбу на внутрішній поверхні показують суцільними тонкими лініями по зовнішньому і суцільно товстими по внутрішньому діаметру. Фаску на вигляді зліва не показують. Зверніть увагу, що штриховку в розрізі завжди доводять до суцільно товстої лінії. Різьба, показана як невидима, зображується штриховими лініями і по зовнішньому, і по внутрішньому діаметру. Межу видимої різьби проводять до лінії її зовнішнього діаметра і показують суцільно товстою основною лінією. За умовним зображенням неможливо визначити форму і розміри різьби, тому тип різьби і її основні розміри, зовнішній діаметр і крок показують на кресленні написом, умовним позначенням. Метричну різьбу позначають літерою М. Розміри вказують у міліметрах. Наприклад, напис означає, що різьба метрична, зовнішній діаметр 20 мм, крок 1 мм. Малий крок у позначенні наводять, а великий ні. Позначення різьби, як правило, відносять до її зовнішнього більшого діаметра. Для показу різьби у з'єднанні застосовують розрізи площиною, яка проходить через вісь з'єднання. Отвір з різьбою може бути наскрізним чи ненаскрізним. Якщо потрібно для зображення деталі зовнішньою різьбою, застосовується місцевий розріз.
У місці з'єднання двох деталей різьбу зображують так, щоб в отворі було видно ту частину різьби, яку не затуляє різьба стержня. Суцільні товсті лінії, що відповідатимуть виступам різьб на стержні, переходять в суцільно тонкі лінії, що відповідають западинам різьби в отворі. І навпаки, суцільно тонкі лінії, що відповідають западинам різьби на стержні, переходять в суцільно товсті лінії, що відповідають виступам різьби в отворі. Поперечний переріз різьбового з'єднання має характерні особливості. Межею між контурами деталей з різьбою є суцільно товста лінія, яка відповідає діаметру кола виступів, тобто зовнішньому діаметру різьби на стержні. Суцільно тонка лінія, проведена на 3/4 кола, відповідає западинам, внутрішньому діаметру різьби на стержні. З'єднання, утворені кріпильними деталями з різьбою, носять назву цих деталей: болтові, шпилькові, гвинтові тощо. Кріпильні деталі з різьбою зустрічаються у дуже багатьох виробах. Щоб упорядкувати застосування цих деталей, їх форму і розміри стандартизовано. Тому кріпильні деталі з різьбою називають стандартними. Це дає змогу зосередити її виробництво на спеціалізованих підприємствах і спростити виготовлення виробів. На кресленнях з'єднань стандартні деталі зображують спрощено за відносними розмірами. Це означає, що розміри їх окремих елементів визначають за співвідношенням із зовнішнім діаметром різьби, його позначають літерою D. Співвідношення для таких розрахунків наведено на рисунку, що ви бачите на екрані. Завдяки спрощеному зображенню кріпильних деталей прискорюється виконання креслень. Стандартний болт – це циліндричний стержень з шестигранною головкою. На стержні болта нарізана різьба. Головку болта і кінець стержня обточено на конус. Це називається фаска. Розміри кріпильних деталей на складальних кресленнях не наносять. Основні дані про них записують у вигляді умовного позначення до специфікації. Користуючись цими позначеннями, потрібні розміри можна визначити з таблиць у довіднику. Умовне позначення болта включає тип і розміри різьби, довжину його стержня. Запис означає, що болт з метричною різьбою діаметром 12 мм, малий крок 1,25 мм, довжиною стержня 60 мм. Загальний вигляд болтового з'єднання показано на рисунку у деталях 1 та 2, які треба з'єднати, просвердлюють отвори, діаметр яких трохи більший за діаметр болта. Щоб запобігти руйнуванню деталі 2, при звинчуванні гайки 4 на стержнях болта надівають шайбу циферка 5. Креслення такого з'єднання складається з зображень деталей, що входить до його складу.
На рисунку показано етапи утворення креслення болтового з'єднання. Спочатку викреслюють з'єднання деталі 1, потім докреслюють болт, начебто вставлений в отвір у деталях 2. Далі креслять шайбу, надіту на болт 3, і в останню чергу гайку циферкою 4. Така послідовність виконання креслень відповідає порядку утворення самого болтового з'єднання. Болти на складальному кресленні показують нерозсіченими, якщо січна площина проходить вздовж їх осі. Також нерозсіченим показують гайки і шайби. Зверніть увагу, як заштриховано з'єднання деталі 1 та 2. А зараз я вам покажу наочно, як виконується завдання з побудови креслень цих з'єднань. Всі креслення виконуються з розміром зовнішнього діаметра 10 мм. Всю решту інформацію ми беремо з таблиці і за формулами, які ви бачите на екрані. Також їх можна взяти в довіднику. А далі справа техніки. Беремо, виконуємо. Спочатку розрахунки записуються, все послідовно. Далі по цим розрахункам, тобто нашим розмірам, виконуємо креслення наших з'єднань.
Шайба являє собою кругле кільце. Для шайб в умовному позначенні вказують діаметр болта, наприклад, шайба 12. Це означає шайба для болта діаметром 12 мм.
Гайка – це шестигранник, у середині якого є отвір з різьбою. Обидва плоских торці гайки і отвір з різьбою мають фаски. До значення гайки входить тип різьби і її розміри. Запис означає, що гайка має метричну різьбу діаметром 16 мм, крок різьби великий. Шпилька – це циліндричний стержень, на обох кінцях якого нарізана різьба. З кожного кінця шпильки знято фаску. Для шпильки вказують тип різьби, її розміри і довжину загвинточеного кінця. Наприклад, це означає, що шпилька має метричну різьбу діаметром 16 мм, крок різьби великий, довжиною загвинчуваного кільця 60 мм.
Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, що вас зацікавило, що у вас не вийшло. Дякую за увагу. До побачення.